Всім привіт! В цьому відео буду малювати нову роботу. Покажу основні етапи та буду пояснювати, що взагалі відбувається. Малюю, як завжди, олійними фарбами. Тут буде зображена жінка, яка пливе під водою річки в гористій місцевості, то на дні водоймища буде видно багато камінців. По тональному рішенню я обрала зеленкуваті оливкові відтінки. Не хочу занадто промальовувати деталі, моєю задачею було відтворити почуття, наче це легко та безтурботно, саме як цей літній день зображений на картині. Вирішила підготувати полотно, зробити підмальовок у кольорі сієна. Хочу, щоб через наступні покриття трохи просвічувався цей колір. Це теж олійна фарба, розбавлена у розчиннику. Зазвичай для цього використовую розчинник без запаху, але в цей раз трійник. Після нього поверхня шару буде більш цупка, але є в цьому і мінус, тому що прийшлося чекати більше до повного висихання. Можна було взяти більший пензель і скоріше то все зафарбувати. Після повного висихання, то було на наступний день, починаю основний шар. З плином часу в мене випрацювався принцип роботи. Перший шар – це основний, де я стараюся максимально добре пропрацювати поверхню. Чим старанніше, тим менше роботи буде попереду. Другий шар – пропрацювання деталей, тонування, в ідеалі який є завершальним. Але вже наступні шари, якщо вони присутні, є більш простими – поступове уточнення деталей. То перше покриття малюю все від темного до світлого. Починаю з тіней камінчиків згори донизу для зручності. Наступний крок – це світлі частини камінців. По вологому також згори донизу. Трохи змінюючи відтінки світлого зеленкуватого кольору для різнобарвлення. На стиках з тінями змішуючи перехід кольорів. Саме це і зручно робити, поки фарба тіней ще не висохла. Також в деяких місцях залишаю проміжки до підмальовку, те, що й планувала з самого початку. Працюю пласкими пензлями.
Після фону малюю жінку, стики з фоном розтушовую. Все покриття вийшло за один сеанс по вологому. Залишаю картину на декілька днів висихати. Після висихання починаю робити тонування для збільшення відчуття глибини та перспективи. Фарба з трійником, менше фарби, більше розчинника, згори донизу. Вгорі розбілена оливкова фарба, посередині розбілена смарагдова. Залишки прибираю сухою серветкою. За рахунок цього вся площина картини волога, що йде мені на руку, прописую загублені деталі, брижки на воді, відблиски на камінчиках, уточнюю тіні в деяких місцях. Поступово переходжу до деталей жінки та бульбашок повітря. І в самому кінці білим кольором ставлю відблиски на воді.
То дякую всім за перегляди, буду дуже вдячна вашим лайкам. Пишіть обов'язково в коментарях ваші питання та теми для обговорення в наступних відео. Будемо разом з вами поступово просувати український контент. До наступних зустрічей!